Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Одеса не спить і не через шум моря, не через туристів і не через спеку. Цього разу її збудили не сигнали сирен, а вибухи, що одночасно пролунали над морем, в небі і в серці міста. Спочатку гул, потім дрібний тремор скла, а далі чорні кулі диму над горизонтом і червоні спалахи між багатоповерхівками, пише телеграм-канал «Топор помсти». Над містом знайшли шахеди з південного напрямку через воду, де мінімальне радарне перекриття. Вони йшли низько, майже торкаючись хвиль під шум прибою. Один із них змінив напрямок за хвилину до влучання. Він упав прямо на трансформаторну підстанцію в Приморському районі. Енергетики не встигли завершити ротацію. Двоє загиблих, ще троє важко поранених. Частину району знеструмлено, системи резервного живлення працюють з перебоями. Ще один дрон обвалився на території логістичного центру. Вогонь знищив три фури гуманітарного вантажу. Гасіння тривало до ранку. Рятувальники знайшли тіло охоронця лише під ранок у центр міста. Уламки ще одного безпілотника пробили дах триповерхового будинку. Пошкоджено квартиру без жертв, але піврайону досі без газу. Водночас кілька телеграм-каналів передали: в Чорному морі зафіксовано пуски. Є версія, що мова йде про ракети «Калібр». Джерела повідомляють, що вистрілами з південного напрямку, можливо, з району мису Тарханкут або безпосередньо з моря. Українське ППО спрацювало бездоганно. Усі ракети або збито, або перехоплено на підльоті, але уламки зробили свою справу. Осколками пошкоджено інженерні комунікації, частково будівлю диспетчерської служби одного з портів, але головне сталося через 12 хвилин після піку повітряної тривоги. З пускових установок на південному узбережжі України в небо злетіли дві невідомі ракети. Пуск був точковим, чітко синхронізованим і, судячи з усього, не координувався з відкритими джерелами. Мішені не оголошували, але вже через кілька хвилин турецька сторона передала перше повідомлення. В південно-західному секторі Чорного моря зафіксовано потужний спалах і подальше зникнення одного з об'єктів, що рухалися на схід і в нейтральних водах. Пізніше стало відомо, дві ракети влучили в російський корабель, який на той момент перебував на відстані майже 170 кілометрів від берега. Його курс ідентифікували як фрегат типу «Адмірал Макаров», один з ключових носіїв калібрів в регіоні. Проте з огляду на характер вибухів, можливо, йдеться про інший ракетоносій. Усього їх у цьому секторі могло перебувати до трьох. Турецькі морські спостерігачі суден цивільного флоту фіксували паніку в ефірі на закритих каналах. Ми говоримо, втрати екіпажу не тримаються на плаву. Зв'язок із кораблем зник за 40 секунд після другого удару. Підтверджено, на місце інциденту направлено кілька російських суден техпіддопомоги, але жодне не дісталося без супроводу. Один із буксирів також постраждав, невідомо чи від вибуху, чи від власного обстрілу. Пропаганда РФ досі не підтверджує факт, але телеграм-канали, афілійовані з Міноборони, вже поширюють альтернативні версії. То був пожежний інцидент, загорівся дизель, але вибух без жертв. Однак відсутність в ефірі ключового носія калібрів красномовніша за будь-яку заяву. Тим часом Одеса затягується димом, люди ходять з ліхтариками, не працює частина світлофорів. В лікарнях автономне живлення, але в очах одеситів цього разу не лише страх, є щось більше, впевненість, відплата дійсно прилітає, вона реальна і вона точна. Коротка аналітика: військова ефективність. Українське ППО працює на рівні 90-100%.
що свідчить про стабілізацію посилення системи повітряного захисту. Ракетна відповідь. Удар по флоту, демонстрація здатності атакувати носії зброї ще до запуску. Це змінює баланс у Чорному морі. Моральний фактор для Росії, символічна поразка для Одеси, моральна компенсація. Інформаційна тиша РФ, традиційне мовчання свідчить про серйозність втрат. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.